Послання 1216. Не бійтеся цих подій, бо вони проминуть швидко. Четвер, 11 вересня 2014 року Божого, 14:15. Моя ніжно улюблена дочко, багато злодіянь проти людства вже підготовлені для здійснення тими таємними сектами, про яких я попереджував моїх послідовників. Ви повинні залишатися на сторожі повсякчас та ставити під сумнів усе, що може здаватися незвичайним. Пам'ятайте, що я вам казав, і весь час тримайте очі зверненими на мене. Проводьте щонайменше годину в день на молитві, щоб зменшити вплив цих випробувань, а в деяких випадках і зовсім їх ліквідувати. Не бійтеся цих подій, бо вони проминуть швидко, і я скоро прийду, щоб покласти край усім стражданням. Мої улюблені послідовники, будь ласка, послухайте мої попередження. Не ігноруйте їх. Якщо ви підготуєтесь до цих подій, і якщо ви складете усю свою довіру в моєму милосерді, я потішу вас і звільню вас від мук. Все буде добре, але знайте наступне. Під час тієї великої битви ті душі, яких я закликаю допомогти мені, будуть переживати внутрішню боротьбу. Кожна з них відчує, що їй важко довіряти мені, цій місії чи тобі, моя улюблена дочко. Ні на одну секунду не зупиниться цар брехні, злий дух, у своєму прагненні знищити цю мою місію. Всяка мерзенна брехня буде поширюватися, щоб знеохотити душі до слухання мого голосу. Багато з них дозволять сумнівам зупинити себе у виконанні моїх настанов. Але ніщо з того, що вони можуть зробити, не завадить втручанню Бога, предвічного Отця, спасти своїх дітей. Кожен з вас повинен ясно зрозуміти, що це я, ваш Ісус, є направляючою рукою в усьому, що робиться для поширення мого слова і надання дарів, які небеса заповідають світові у ці важкі часи. Людська сила є великою, коли вона використовується для поширення зла і протиставлення Слову Божому. Але сила людини, коли Бог дає їй дар Святого Духа, не може бути перевершена.
Не дозвольте, щоб моя праця була заплямована, осквернена злими чутками або мерзенними плітками, бо тоді ви зраджуєте мене, вашого Ісуса, а не ті душі, які я вибрав для проголошення мого святого Слова. Ваш Ісус.